Три ліцеї Приютівської громади мають резервні види опалення. Йдеться про економне електроопалення. Його встановили в рамках проєкту «Громада дружна до дітей та молоді» дитячого фонду ЮНІСЕФ. Зазначимо, що цільове фінансування у розмірі п'ятдесят тисяч доларів отримали лише п'ять громад на Кіровоградщині, серед них Приютівська.
Дійсно, Приютівська громада одна із небагатьох отримала таку можливість співпрацювати з ЮНІСЕФ спільно з Асоціацією міст України, коли запропонували нам кошти в розмірі полутора мільйонів гривень на розвиток нашої освіти. Звичайно, ми приділили цьому питанню дуже багато уваги і вирішили для себе, що давайте зробимо щось таке, ну, до чого раніше не доходили руки, або що стосується сьогодення, щось, що саме сьогодні треба. І ми вирішили, що, напевно, треба приділити увагу, перш за все, безпеці дітей, це укриття, і десь зробити якесь укриття, і подивитися на споживання енергії, тобто використати сучасні технології для отримання, для отримання тепла, враховуючи те, що коли приймалося рішення, це ще було кінець літа, що буде із газопостачанням, яка буде вартість газу, було незрозуміло. Ми вирішили там залучити фахівців, які запропонували нам альтернативне отримання тепла.
Альтернативне електроопалення дозволяє обігрівати не все приміщення закладу, а за потреби окремі класні кімнати. Це зручно і дозволяє економити енергоресурси. Ще один напрямок роботи у рамках проєкту – поточний ремонт укриття в опорному закладі та створення умов для комфортного перебування дітей у найпростіших сховищах навчальних закладів громади. Закуплені також електрообігрівачі, ковдри та павербанки.
Нам вдалося охопити сім закладів загальної середньої освіти і майже усі заклади дошкільної освіти нашої громади. Якщо говорити про здобувачів освіти, то це біля тисячі осіб, які на собі можуть відчути результати впровадження проекту ЮНІСЕФ саме в Приютівську громаду. Основними такими моментами це облаштування альтернативної системи опалення закладів освіти. Це було обрано три заклади наших. Це повне облаштування укриття нашого опорного закладу Користівського ліцею. Та по іншим закладам було встановлено мультимедійне обладнання, придбано ковдри та обігрівачі для того, щоб дітям було не тільки безпечно навчатися, а і у комфорті.
Мета проєкту – створити комфортне для дітей та молоді середовище, де кожен може реалізувати свій потенціал. Під час нашого перебування у Користівському ліцеї була оголошена повітряна тривога. Школярі-слухачі МАН скористалися укриттям та продовжили працювати у комфортних і безпечних умовах.
Ми мали можливість безперервно продовжувати освітній процес таким чином, що під час евакуації повітряної тривоги діти могли продовжувати навчання безпосередньо в нашому укритті, яке відремонтоване за кошти ЮНІСЕФа.
Ну, якщо говорити конкретно, то ми значну увагу в своїй роботі приділяємо Малій академії наук, і ми пройшли від першого етапу, це від районного етапу до етапу всеукраїнського, тобто до державного рівня. І якщо говорити про успіхи наших учнів, то хочу сказати, що наша учениця одна, Анастасія Бабій, є лауреатом стипендії президента на сьогоднішній день в секції медицина, і вона, ну, взяла досить таку гарну роботу вплив сигналу повітряна тривога на організм підлітків. Тобто я вважаю, що завдяки даним коштам ми маємо можливість організувати процес навчання, процес освіти навіть під час таких негативних явищ, як повітряна тривога або якісь інші питання, що стосуються безпеки дітей.
Почуваючись комфортно та безпечно, школярі досягають успіхів. Приютівська громада вдячна фонду ЮНІСЕФ та Асоціації міст України. Після реалізації цього проєкту робота над створенням умов для надання якісних освітніх послуг продовжується.